Всім привіт! З вами Viky Love, або ж просто Віка. Сьогодні я знімаю довгождане відео "Мій ранок". Я його хотіла вже зняти, ну, я його знімала, але у мене ніяк не вийшло. Не змонтувати або ж ну, було це сильно довго для Ютуба. Тому сьогодні я знімаю. Як ви бачите, я ще зараз сплю. Да. От я сьогодні встала біля 12 годин, і це було просто шикарно. Я виспалася. І наконец-то я просинаюся. Да. Якби я не знімала на телефон, я би ще сиділа в телефоні, але, ну, якби ви бачите. Лежу ще, в мене завжди так буває. Люблю полежати там, повалятися після або просто подивитися по телефоні там в Ютубі щось. І ура! Наконец-то я встаю. Як ви бачите, я в ночнушці, да. Я не сплю з зав'язаним волоссям вже. Бо тоді, коли було жарко, ну, я спала з розпущеним волоссям. Далі я йду застеляти, ну, і застеляти ліжко, дивитися вікно. Я люблю дивитися вікно, тому що звідти дуже гарний вигляд і ну, мені подобається, ще перевіряю, чи тепло на дворі. Да, сьогодні тепло. І мені подобається, коли тепло або ж жарко. Я люблю, коли саме більше люблю, коли жарко. Відкриваю шторку, і я завжди сплю з відкритим вікном. Так як в мене стоїть сіточка, я можу собі включити світло, і в мене все буде окей. Нічого не залізе до мене. Да, тут я потягаюся, як завжди.
Далі я, як ви бачите, показую свою ночнушку. Я зараз буду передягатися, тому що я в ночнушці ніколи не ходжу. Ось, як ви бачите, я ношу комбінезон і показала вам свої ногті. Да. Далі я застеляю ліжко, тому що коли я не люблю, коли я приходжу, наприклад, і після сніданку я завжди, ну, я захочу просто лягти на ліжко і опять засну. Но ні, я так якби не можу, не хочу, тому быстренько застеляю ліжечко. Я його завжди застеляю з самого ранку, тому що, кажу ж, не люблю спати в обід, тому що потім буде голова боліти, всяка фігнюшка. Да. Я завжди поправляю ліжко, так, якби, щоб аж поправляти, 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 щоб все було рівненько, але іноді в мене буває не все рівно. Да. І, кстати, не задавайте мені питання насчет моєї зверху цієї штучки. Далі ставлю свого любимого ведмедика великого. Да, потім ще якогось ведмедя, слоника і ставлю біля вікна свою малесеньку ігрушечку зайчика. Да, так виглядає моє ліжко. Завжди. Да. От як ви бачите. Я вже йду, відкриваю двері і йду, коротше, на низ. Да. Там напроти кімнати мого брата, так що не питайтеся. Далі я просто перебуваю в ванні. Да. <clears throat> Я там довго. Привіт знову. Да. Я знаю, я трошечки тут не то. Ну, коротше, забудьте. Я вже розчесалася, просто я забулася зняти і заплетаю собі хвостика. Я з ним завжди хожу, не знаю, я просто його вмію добре заплетати. А так я більш нічого не вмію заплетати. Тільки хвостик, два хвостика, ну і все. Зав'язую я Invisibobble, я знаю. Може, хтось каже, що ним погано, ну, не можна зав'язувати, але вони добре держать і знаю. Мені добре. Ось як ви бачите. Такий от хвостик. Самий простий. Далі я буду чистити зуби і вмиватися.
Да, я знаю. І я погано поставила камеру. Опять показала свої ногті. І вода оказалась сильно холодна. Ну, але я проснулась. Так що супер. Я витираюся, я знаю, я витираюся якби завжди. А то іноді буває, що, ну, іноді буває, що я просто милася і пішла. Ні, сьогодні я повитиралася, взяла, звісно ж, зубну щётку, зубну пасту і почала чистити зуби. Я їх чищу зранку перед їжею. Не знаю, я колись думала, блін, що це, як так можна, але не знаю, я попробувала, мені добре. Да. Да, я знаю, може, я щось неправильно так якось чищу, але, блін. Добре, що я хоч чищу. Потім я щось собі надпіваю, всяка фігнюшка. Да, я знаю, це якби неприличненько так. І тут мерсі. Короче, це я так замазалась. Я коли чистила зуби, мене щётка, короче, я штовхнулася, мені було больно, знаєте, і мене щётка так як вуса. Тинь! І, короче, мені шкіру заморозило. Да. І, в общем-то, я ще вдарилась. Да, пальцем. Опять я витираюся. Далі я беру настойку календули і... Да, я хотіла, щоб був фокус, но я не знаю, вроде би був. І беру його, щоб обмазати своє лице, щоб не було прищів. Да. Я щось опять там співаю. Ну, як завжди, це типічна Вікторія любить співати. І коли я <clears throat> зверху і вночі всі сплять, Вікторія бере, включає в наушники, уявляє, що вона записує якусь пісню і починає там співати. Да. О, як ви бачите, я зовсім трошечки наношу, воно не ну, воно, якщо попасти в очі, то воно буде пекти. Але я не попала в очі, це я просто так зробила, щоб, ой, висохло. Да. Далі я пішла викидати там пончик, чи як там він називається. Я не знаю. І тут я весела, есть, ура, зараз піду їсти, є. Вот, і от така от моя їжа. Я беру вівсяну кашу з яблуками. Це полезно. Всім дякую, всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, на які теми мені знімати відео. Всім па-па!